Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас на сьогоднішній зустрічі, онлайн-зустрічі консалтингового центру Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти «Новітні педагогічні і виробничі технології». З вами я, Оксана Михайлівна Петрушак, завідувачка відділу сучасних технологій виробництва, старша викладачка кафедри методики професійної освіти та соціально-гуманітарних дисциплін. Шановні колеги, доброго дня, шановні слухачі! Рада вітати вас сьогодні на онлайн-зустрічі консалтингового центру Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти «Новітні педагогічні і виробничі технології». Щиро рада вас бачити, дякую за увімкнені камери. Надзвичайно приємно бачити ваші усміхнені обличчя. Ознайомитися із тим цікавим банком педагогічних напрацювань, ідей, які ми раді з вами поділитися для вашого професійного особистісного розвитку і зростання. Запрошую для початку переглянути невеличкий відеоролик. На сьогодні актуальним є науково-методичний супровід безперервного професійного розвитку педагогів в умовах неформальної та інформальної освіти, надання дорадницької, консультативної, фасилітативної, коучингової допомоги щодо впровадження педагогічних інновацій, узагальнення перспективного педагогічного досвіду, оволодіння новими виробничими технологіями, поширення кращих освітніх практик. Саме з цією метою створено єдину платформу для професійного спілкування, обміну досвідом, отримання методичної підтримки. Саме ці завдання сьогодення вирішує відділ сучасних технологій виробництва Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти. Реалізацію даного напрямку здійснює консалтинговий центр, онлайн-зустріч якого наразі відбувається, та інформаційно-аналітичний ресурс «Методична скарбничка». Відділом розроблено місію, візію цінності, розроблено план, відповідно згідно якого здійснюється його робота і співпраця з педагогами професійно-технічної освіти. Інформаційно-аналітичний ресурс «Методична скарбничка» та команда консалтингового центру надає суттєву підтримку діючим та майбутнім педагогам професійної освіти щодо взаємообміну педагогічними кейсами для проведення ефективних навчальних занять. Всього інформаційно-аналітичний ресурс на сьогодні вміщує понад 1500 методичних матеріалів для 120 професій. Це 2126 освітніх практик за компетенціями на електронних носіях, 169 відеофільмів для 49 професій, 6 збірників за компетенціями.
Узагальнені матеріали спеціалізованих виставок, зокрема 2023 року, презентації та каталоги. Так, ресурс поповнився методичними розробками, зокрема уроків професії перукар, перукар-модельєр. Це, зокрема, і розробки, методичні розробки уроків як теоретичного навчання, так і уроки виробничого навчання, зокрема, із професії кухар, офіціант, бармен. Це і методичні розробки уроків з професії слюсар з ремонту автомобілів, це інтерактивні електронні підручники, це і навчальні інтерактивні простори, з якими можна ознайомитися, з якими можна ознайомитися більш детально з їх структурою, перейняти особливості їх побудови для того, щоб ви могли представити свої педагогічні напрацювання, свої методичні розробки в найкращому, цікавому вигляді для зручності користування вами і, відповідно, учнями для підвищення якості освітнього процесу і загалом підвищення рівня знань учнів по завершенню навчального закладу, зокрема після опанування професією в межах навчального закладу. Запрошуємо також приєднатися до нашої Facebook-спільноти, якщо ви хочете бути в курсі останніх освітніх подій в Україні, зокрема висвітлених Міністерством освіти і науки України, про ті події і заходи, які відбуваються в межах Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти. Це і анонси конференцій, регіональних і міжрегіональних семінарів, це, зокрема, і засідання, і майстер-класи, тобто всі заходи, які ми проводимо для вашого професійного зростання, запрошуємо приєднатися до Facebook-спільноти і бути в курсі останніх новин. Також популяризуємо заходи щодо професійно-технічної освіти в рамках Міністерства освіти і науки України. Запрошуємо, приєднуйтесь до співпраці, раді бачити вас у нашій Facebook-спільноті. Перед тим, як ми перейдемо до огляду платформи, я пропоную вам наразі дати відповідь на 4 запитання, прийняти участь у невеличкому анкетуванні для того, щоб ми могли зорієнтуватися в полі тих питань, які наразі вас цікавлять, що наразі для вас є актуальним, щоб ми могли визначити напрями подальшої нашої діяльності і напрями нашої співпраці з вами. Для того, щоб перейти до невеличкого опитування, всього 4 запитання, прошу, будь ласка, за прямим посиланням перейти у чаті. Дякую. Надані ваші відповіді, вони для нас є надзвичайно важливими. Ми опрацьовуємо результати анкетування і визначаємо подальший напрямок своєї діяльності, діяльності відділу, зокрема сучасних технологій виробництва, для того, щоб ми могли бути максимально корисними і практично дієвими для вашого професійного зростання. Якщо у вас, можливо, виникли запитання, побажання або, можливо, у вас є певні пропозиції з будь-якого питання щодо професійного розвитку, щодо професійно-технічної освіти, будь ласка, контактуйте, ми раді вам відповісти.
Запитуйте, уточнюйте, і всі потрібні контактні дані також продубльовані в чаті. Є мій номер телефона і емейл, з допомогою якого ви можете надіслати лист, і ми з вами обов'язково вирішимо певні питання щодо професійного зростання. <clears throat> Наразі запрошую перейти безпосередньо до самої платформи, до інформаційно-аналітичного ресурсу, який розміщений у нас на сайті Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти, і ознайомитися з тими методичними напрацюваннями, які в нас розміщені, які наразі є актуальними, то познайомлю вас із новими останніми надходженнями, і, можливо, вони привернуть вашу увагу і мотивують вас для розробки подібних цікавих матеріалів. Якщо, можливо, ви для себе поставите на замітку якийсь матеріал, вам сподобається, і потім під час, наприклад, літнього періоду у вас будуть з'являтися запитання, будь ласка, контактуйте, пишіть, будемо вирішувати поступово все, що вас буде цікавити у плані професійного зростання педагога професійно-технічної освіти. Наразі припиняю демонстрацію даної презентації. Пропоную розглянути нашу сторінку. Ви бачите зараз перед собою binpo.com.ua, і надалі, якщо просто в пошуковому рядочку ви одразу напишете «методична скарбничка БІНПО» або Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти, перед вами відкриється ось, власне, сторінка, яка належить до структурного підрозділу відділу сучасних технологій виробництва, і одразу тут невеличкий є опис, що собою являє даний інформаційно-аналітичний ресурс, його невеличкі презентаційні відеоролики. Далі зібрана інформація стосовно наявності областей, географії тих матеріалів, якими наповнена методична скарбничка, зокрема, невеличкий огляд основних тих рубрик, складових, з яких вона складається. Ну і, власне, сам інформаційно-аналітичний ресурс, ви бачите, він виділений окремим кольором, і при його натисканні одразу ми опиняємося в самому ресурсі. Він являє собою три рубрики: кращі освітні практики педагогічних працівників закладів професійної професійно-технічної освіти. Це, зокрема, і мультимедійні інформаційні ресурси новітніх виробничих технологій за професіями, це і каталоги виставок, і презентація виставок. Розпочнемо із такого більш простішого, це презентація виставок, зокрема, ті виставки, які проходять у нас в Міжнародному виставковому центрі міста Києва, зокрема, зібрані матеріали щодо їх підсумків. Наприклад, нещодавно проходила міжнародна будівельна виставка і Київський міжнародний меблевий форум. Якщо розглянути презентацію, то вона являє собою, ви бачите, всі контакти, які потрібні для того, щоб більш детальніше можна було ознайомитися із напрямом діяльності даної виставки, переглянути невеличкі фотографії щодо її роботи і діяльності, як вона проходила. Якщо відбувалися якісь певні заходи, зокрема, це були комунікаційні бізнес-платформи, також тут є інтерактивні посилання, з допомогою яких ви можете перейти і ознайомитися із тим матеріалом, який вас зацікавив більш детальніше. Для того, щоб можна було ознайомитися із учасниками даної виставки, наприклад, вас зацікавили певні матеріали, або ви хочете побачити, які ж новітні були виробничі технології представлені на даній виставці, або, можливо, яке нове обладнання або інструменти презентували виробники, постачальники, зокрема, даної виставки. З цими матеріалами можна ознайомитися у відповідній рубриці «Каталоги виставок». Відкривши, наприклад, каталог учасників міжнародної будівельної виставки, ви можете ознайомитися із назвою представника, фірма, підприємство, виробник, відповідно, продукція або вид діяльності, якими володіє дана фірма, представник, країна-виробник вказано і пряме посилання на інтернет-джерело, наприклад, це може бути інтернет-сторінка даного представника, його веб-сайт, офіційна головна сторінка, і де можна детальніше ознайомитися із тими товарами, матеріалами, можливо, обладнанням, яке вас зацікавило. Будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь і використовуйте у своїй професійній діяльності з метою оновлення того цікавого матеріалу, який може бути наданий учням для того, щоб вони володіли сучасними технологіями виробничими, сучасними матеріалами і тим обладнанням, яке наразі може бути використано у виробничих умовах, куди вони безпосередньо перейдуть працювати після завершення навчального закладу. Щодо кращих освітніх практик педагогічних працівників закладів професійно-технічної освіти, тут зібрані методичні напрацювання згідно назв професій. Ви бачите, вони розташовані в алфавітному порядку, і в нижній частині, відповідно даного переліку, є певні збірники, наприклад, інноваційні технології при підготовці кваліфікованих робітників системи професійної освіти, де зібрані матеріали наукові із певних напрямів, назви яких ви бачите перед собою, і, відповідно, друга частина збірника може являти собою практичну частину. Наприклад, це може бути хід уроку або розробка методичного певного заходу, або, можливо, майстер-класу, або, можливо, певного проекту, який реалізовувався в межах навчального закладу. Також тут є папка «Минулий досвід освітніх практик», тобто це матеріали, зібрані до 2018 року, з якими також ви маєте можливість ознайомитися, можливо, більш детальніше почерпнути якусь певну інформацію, оновити її, зробити її сучасною, але, можливо, певні моменти можуть вас зацікавити. Тому ми вважаємо, що досвід кожного року є надзвичайно цінним і важливий, тому ми його також розмістили, але виокремили згідно із роками у окрему папку. Давайте перейдемо і ознайомимося більш детальніше, наприклад, із методичними матеріалами професії електрогазозварник. Якщо ви, наприклад, не працюєте за даним напрямом, ви можете просто переглянути саму структуру подачі методичного матеріалу, можливо, структура вас зацікавить, тому що кожен з вас, я впевнений, має певний свій педагогічний багаж у вигляді теоретичних матеріалів, це можуть бути презентаційні матеріали, це можуть бути відеоролики, і як певним чином їх можна структурувати, їх можна поєднати і цікаво представити, тому що на сьогодні є актуальним їх виклад на платформу, де учні можуть самостійно ознайомлюватися із певним матеріалом. І, власне, для того, щоб ви не бачили повну структуру самого предмету, самої теми, тут може бути вам корисною і певна ідея. Ну, наприклад, збірник відеоматеріалу для уроків з предмету обладнання технології зварювальних робіт. Чим він може бути цікавий? На перший погляд, це звичайна одна сторіночка PDF-формату. Ви бачите, досить нескладно оформлена подача, це анотація, що собою являє даний збірничок, що він містить. І далі являє собою певний перелік відеоматеріалів, кожен з яких, ви бачите вже при зміні курсора, є інтерактивний і дозволяє відкрити певний відеоролик, тому що так і передбачено згідно назви збірник відеоматеріалів. Якщо ми, наприклад, увімкнемо для того, щоб переглянути, чи дійсно там є певний матеріал, ось збірник. Тобто автор надав інформацію у вигляді відеоролику, що собою являє даний збірник, що собою являє невеличкий такий курс і як з ним можна працювати, і що він наразі, які можливості він собою являє. Причому, що записаний відеоролик і автором самого виконавця, тобто учням надзвичайно буде цікаво чути і свого педагога, і відповідно його відео, тому що наразі візуальна інформація сприймається, як ви знаєте, як найкраще, краще, ніж текстова, тому тут ось таке цікаве комбіноване поєднання. Якщо ми хочемо ознайомитися більш детальніше із іншими напрямами, із іншими відеоресурсами, які вміщені в даний збірник, всі вони тут є, тобто загалом можна переглянути, що ось в такому невеличкому одному документі, створеному і наразі збереженому PDF форматі, також є активні посилання і досить цікаво і зручно можна ними користуватися. Більш такий цікавий освітній простір хочу вам показати за допомогою Ось такої презентації, яка, ви бачите, на перший погляд також являє собою невелике зображення з текстовими написами, але тут є інтерактивні вкладки, інтерактивна мапа курсу, відеоінструкція курсу і курс змішаного навчання. Власне, потім кожна вкладочка відкриває далі свій інтерактивний, здійснює перехід до більш детальніших матеріалів. Загалом це технологія створення інтерактивно-практичного простору для здобувачів освіти з професії електрогазозварник. Відкриємо курс змішаного навчання і, власне, переглянемо. Тут він у нас представлений, даний курс, окремою папкою і окремо винесені його певні сторінки. Якщо ми навіть просто з презентації освітнього простору, ми можемо переходити за допомогою інтерактивних посилань і побачити поступово покроково. Я пропоную ще ознайомитися із таким цікавим представленням більш детальніше. Ви бачите, що ми відкрили інтерактивну мапу курсу. І, власне, перед нами вона відкривається трьома частинами. Це професійно-теоретична підготовка, професійно-практична підготовка і міжнародний конкурс віртуального зварника. Навпроти кожної теми, яка висвітлюється у даних рубриках, наприклад, професійно-теоретична підготовка, ми бачимо, що є відповідні піктограми, які дозволяють здійснити інтерактивний перехід до самих матеріалів. Наприклад, технології режиму дугового зварювання металевим електродом активним газом. Якщо ми переходимо за даним посиланням, перед нами відкривається цілий документ на 22 сторінках, де послідовно здійснюється виклад певної теми, вступ, відповідні частини і додатки. Додатки ви також бачите, що вони є інтерактивними. Для того, щоб можна було ознайомитися з відеоінструкцією налаштування параметрів режимів зварювання, це інтелектуальний матер для швидкого підбору параметрів режимів зварювання. Тобто тут зібрані ще додаткові об'єкти, які більш точніше розкривають даний поданий матеріал. Якщо, наприклад, із даною схемою, яка не зовсім є читабельною, тому що зменшений розмір шрифта, відповідно на зображеного представленого в мініатюрі, можна ознайомитися з ним більш детальніше, наблизити собі до потрібних збільшити розмірів і, відповідно, ознайомитися з певним матеріалом. Також можна більш детальніше познайомитися із певними окремими темами, які тут винесені, ви бачите. Є додаткові QR-коди, які дозволяють здійснити перехід. Все це візуалізоване, доповнено малюнками, схемами, таблицями, графіками, тобто досить в цікавому вигляді поданий той текстовий матеріал, який потребує уваги і опрацювання учнями із даної професії. Ви бачите, що стилістично оформлено, в принципі, одним і тим самим зображенням, що надає можливість об'єднувати всі об'єкти і розуміти, створювати в уяві кожного, хто буде користуватися даним інтерактивним простором, що це є єдиний об'єкт, який складається із певних складових. І таким чином ми розуміємо, яку тему ми наразі опрацьовуємо, яка тема слідує або передує, якщо, наприклад, щось забули, і можна повернутися і розуміємо, в якій структурі знаходиться даний матеріал.
Якщо у вас є запитання, будь ласка, прошу. Також у даній вкладці даної професії електрогазозварник ви бачите, що тут є, окрім двох цих методичних напрацювань, з якими ми ознайомилися, є ще і навчальний посібник для учнів педагогічних працівників професійно-технічних навчальних закладів із даної професії. Є, відповідно, і збірник лабораторних робіт з фізики. Досить цікаво, хочу звернути вашу увагу, також доповнений. Це, на перший погляд, невеличке видання, але в ньому досить цікаво покроково розроблено і здійснено опис відповідного додатку, який може бути цифровий онлайн-застосунок, який використовується і завантажується на мобільний телефон, за допомогою якого у представленому зошиті для лабораторних робіт з фізики можна відповідно пройти і лабораторний курс, і заповнити відповідний зошит для того, щоб отримати результати своїх напрацювань, підсумок свого теоретичного напрацювання, певний підсумок своїх знань для того, щоб з'ясувати, наскільки була інформація дана опрацьована, можливо виявити певні прогалини, на що варто звернути увагу для того, щоб більш детальніше ознайомитися із певним матеріалом. Тобто досить цікаво поданий даний матеріал. Також ми зайдемо у рубрику «Виховна робота», тому що даним напрямом займається кожен педагог професійної освіти, і ви бачите, що тут є досить величезна когорта методичних напрацювань стосовно виховної роботи. Це і методичні розробки окремих заходів, це і збірники з відповідної тематики, де всередині збірника розміщені відповідні матеріали. Ви бачите, також вони оформлені відповідним належним цікавим чином. Це можна ознайомитися із презентацією, яка наразі також розміщена в даній вкладці виховної роботи. Це може бути і цілий збірник, програма тренінгу формування моральних цінностей здобувачів освіти, професійно-професійно-технічної освіти. Це, зокрема, збірник, розроблений викладачем Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти, який здійснював апробацію даної програми тренінгу у закладі Білої Церкви, зокрема, одному із навчальних закладів. Тому тут досить цікавий потужний матеріал, ви бачите кожну назву заняття і, відповідно, до кожного заняття розроблений свій перелік тих вправ, цікавих зустрічей, практичних моментів, з якими можна поділитися, провести, ознайомитися разом із учнями під час виховного заходу. Запрошуємо, долучайтеся, опрацьовуйте, надихайтеся для створення цікавих методичних розробок і для вас. Якщо у вас виникло бажання поділитися цікавим своїм методичним напрацюванням, своїми методичними розробками, ми радо розмістимо їх у нашому інформаційно-аналітичному ресурсі «Методична скарбничка». Запрошуємо до співпраці. Також хочу звернути увагу на вкладку «Кухар, кондитер, офіціант, бармен». Ви бачите, що тут також досить потужний матеріал і цікавим <clears throat> хочеться відзначити з-поміж методичних розробок, це, зокрема, і робочі зошити, це і уроки виробничого навчання з відповідної тематики, це і уроки теоретичної підготовки, це і збірник інструктивно-технологічних карток лабораторно-практичних занять, це інтерактивні електронні підручники, ви бачите, українська мова за професійним спрямуванням, являє собою певну анотацію, невеличкий опис, як взаємодіяти із даним електронним підручником, що він собою являє наразі, як він виглядає, як з ним працювати. Ну і надалі, перейшовши за посиланням, можна ознайомитися більш детальніше, що він собою являє. Також хочу звернути увагу на методичну розробку онлайн-курсу приготування соусів. Якщо ви не працюєте за даним напрямом, ви можете переглянути, ознайомитися із структурою загалом даного методичного матеріалу. Даний дистанційний курс приготування соусів розроблений викладачем професійно-теоретичної підготовки Центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів міста Кривого Рогу. Тобто, ви бачите, географія співпраці з педагогічними працівниками охоплює всю Україну, різні області, з якими ми співпрацюємо, контактуємо і професійно розвиваємося із педагогами різних навчальних закладів, закладів професійно-технічної освіти усієї України. Даний дистанційний курс, він впроваджений в навчальну діяльність, використовується під час опрацювання певної дисципліни. І що є цікавим, він зроблений так, що учні, проходячи даний курс, насичуються тим матеріалом, який вони мають знати, опановувати, володіти. Ну і наразі по завершенню курсу, для того, щоб їм було цікаво, вони отримують відповідний сертифікат проходження даного невеличкого онлайн-курсу. Цікавим моментом є те, що таким чином учні вже починають розуміти, що для постійного професійного зростання, для того, щоб бути сучасним у своїй професії, треба запроваджувати звичку навчатися безперервно впродовж життя. І ось, власне, участь у такому цікавому курсі надає їм можливість розуміння того, що, опановуючи невеличкі курси, можна таким самим підвищувати свою компетентність і професійно зростати у своєму творчому напряму. Поки ми з вами переглядали, що собою являє дана анотація, ви бачили рецензування даного курсу, є певний перелік літературних використаних джерел і ось наведене, власне, саме покликання на даний курс. Власне, що собою являє даний курс, ми можемо ознайомитися з змістом, це відповідний певний перелік тем і теоретичний матеріал, і відповідно завдання викладене до нього. Якщо відкрити, наприклад, певний теоретичний матеріал, ми бачимо, що це подається текстово графічно, структуровано, за допомогою відеофайлів, які приєднані на дану сторінку. І ось відкривається, ви бачите, за допомогою платформи LearningApp, відповідно, приєднані завдання, які надають можливість далі їх виконувати і отримувати підсумковий бал для того, щоб по завершенню отримати відповідний сертифікат. Тобто, ось що собою являє повністю курс і, відповідно, саме отримування підсумкове для сертифікату. Загалом досить цікаві методичні напрацювання. Ви можете ознайомитися за тими напрямами, які вас зацікавили. Завітайте до інформаційно-аналітичного ресурсу методичної скарбнички, яка розміщена у нас на головному сайті Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти. Раді вас бачити, запрошуємо до співпраці. Якщо у вас виникли запитання, побажання, рекомендації, будь ласка, запрошуємо, контактні дані є у чаті. Ви можете в будь-який момент по завершенню нашої зустрічі звернутися до чату і переглянути ту інформацію, яка там розміщена, якщо вона вас зацікавила. Запрошуємо до перегляду, до співпраці із інформаційно-аналітичним ресурсом методичної скарбнички. Також хочу звернути увагу на досить цікавий нещодавне поповнення, методичний посібник «Безпека і захист комп'ютера, психологічна безпека онлайн». Тобто два напрями, які на сьогодні є досить взаємопов'язані між собою і наразі є досить актуальними. Являє собою дві частини співпраці як викладача професійно-теоретичної підготовки, так і практичного психолога даного закладу, наданий навчально-методичним кабінетом Державного закладу Центр професійної освіти і інформаційних технологій поліграфії дизайну міста Києва. Ми бачимо тут тісну співпрацю колег із різних напрямів. Безпека і захист комп'ютера з точки зору захисту самого ПК і, відповідно, інший аспект як користувача – психологічна безпека онлайн. Чим може бути небезпечний інтернет? Ви бачите, що є і діагностичний інструментарій, як можна провести результати дослідження, на що вони вказують і як користуватися даною діагностикою. І, власне, самі матеріали для проведення тренінгу «Профілактика кібербулінгу». Тобто досить цікаві напрями подаються. Я не буду гортати весь, 51 сторінка, якщо зацікавив вас даний матеріал, запрошуємо до огляду інформаційно-аналітичного ресурсу «Методична скарбничка».